Kuruleva, знаєте, я вчора вам казала, що борщ щавльовий ніхто не їсть, борщ щавльовий ніхто не їсть. Ну, а як немає лягомінів, то і борщ щавльовий їдять.
Добрий вечір. Іди, будь ласка. То що таке?
Лягоміни.
Ну?
Максим, ти смачний борщ?
Максим сам прийшов, каже, давай грій.
Мене дитина сьогодні потішила, він приніс скільки оцінок, і такі гарні оцінки. Ти моє золото, мій пупсичок. Ти теж мій пупсичок.
<laughs> От як приємно.
До речі, я вчора Наталі говорила, розказувала за піцу Байрактар, і ми з нею казали, що в якийсь день Максим візьме Матвія і поїдемо на піцу.
Сьогодні?
Ні, сьогодні вона на роботі.
А сьогодні що будеш робити?
Я? То сідай зараз за комп'ютер, роботу маю.
А ти що?
Тоже сідай за комп'ютер, роботу маю.
Ви що, офігіли всі? Мені треба срочно комп'ютер.
А ти, а, а ти прибирай.
Мені треба срочно комп'ютер, я тоді прибирати не буду.
Ну. Все, поїв смачний. Максим, чи смачний щавльовий борщ?
Це дуже смачні.
Дуже смачний, бачиш. А я за то, то що за така кава, <laughs> чай, сублімована малина. Я щоб солодкі не їсти, я їм сублім... сублімацію. Дуже-дуже смачні. Малинка прям кисленька, хто любить, полуниця солоденька.
Відверни, бо зараз буде.
Давай. Максим, чого ти браслет не носиш, як в Сергія? До речі, Сергій на тій руці носиться годинник, а браслет носиться на іншій руці.
М.
Та ж ти Галі питаєш, ні Галя ніби знає.
Галя сказала, що...
На тій руці носиться годинник, але дівчата тут носять і годинники, і браслети, а хлопці там.
Ну то я.
Коротше, у Макса поїздка відміняється в неділю, бо батьки не дали добро.
Чого?
Максима клас, мав їхати і Максим до Львова в неділю або в понеділок вже канікули. Яка кімната?
Квест кімната.
Квест-кімнату, але вже в квест-кімнату не їдуть. Максимчик розстроєний. Ну, зроби йому, Максим, Сергій, зроби йому тут квест-кімнату.
Я йому зроблю, у нас підвал великий.
Сергій, Максим, хочеш квест-кімнату тут у нас?
У нас квест під, в квест підвалі можна і вхопити в чоло якоюсь палкою, якщо я буду організатор, Максим.
Сьогодні, Максим, ми сиділи, з Сергієм говорили, і Сергій згадував, як він в школі вчився, що він витворяв. Я тобі рекомендую подивитися сторіс.
Ну.
Треба Моніку на вихідних забрати, якщо вона здорова.
Ну, хай Аркадій подзвонить.
Ну, треба, щоб Аркадій сьогодні сидить на балконі, сидить і повідомляє нас. Моніки пів класу хворого. Ми таке, а ми такі Сергій на мене, я кажу, <laughs> до чого тут вона говорить?
Ну, то якраз треба забрати. <laughs> Треба їх забрати.
Я тобі кажу, треба її забрати, вже погода, може.
Максим, можеш подзвонити до Моніки?
А вона любить, коли Максим до неї дзвонить.
Ну, то все-таки брат. Що?
На.
То ти дзвони.
Ану, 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 зараз, зараз позвоню.
Вона скаже, коти фіга до мене видзвонить.
Ні, давай, включай. Ні, вона любить, коли Максим їй дзвонить, дуже любить.
Ну-ну.
Максим, хоч смачний салат?
Ні, який?
Алло.
Алло. Моніка, привіт!
Привіт.
Що тебе з настроєм?
А ти з настрою?
Ну, то я не бачила, а ти що, до нас в п'ятницю поїдеш?
Напевно.
У мене для тебе є подарунок, як в мене.
Окей.
То, щоб, щоб я тобі показала подарунок, то ти мусиш приїхати.
Я піцу приготую.
Не показала, а віддала, показала.
Ну.
Приготує мені Сергій.
Ну, Сергій, Сергійко.
Я приготую смачну, смачну.
Сергійко тобі піцу приготує, а в мене з Максимом для тебе є подарунок файний.
Е, як то з мене з Максимом? Подивишся?
Подивишся, мусиш приїхати. Ну все, ми тебе тоді в п'ятницю заберемо.
Щоб ви всі розуміли, вона навіть не знає, як включати мікрохвильовку.
Як коли п'ятниця? Після четверга, завтра середа, так?
Дивіться. Так.
Завтра, завтра середа, Максим? Сьогодні середа. Ну.
А, сьогодні середа.
Післязавтра.
Окей.
Окей, ну все, кошечка, я тебе цілую, обнімаю, до зустрічі.
Окей.
Пока, як кавалерка.
Пока.
Як пацани твої, як кавалерка.
Нормально.
Нормально. Ну добре, потім розкажеш. Все, цьом, цьом, папа.
Пока.
Та й розкаже, як день народження в неї прийшло.
Та потім вже прийде, розкаже.
Ой, ви бандрони любите плести.
Видно, що твій племінник.
Що, точиш? Точиш швиденько?
Їж, їж на здоров'я, то він. Дати ще тобі добавочку?
Ні-ні, він більше не хоче.
Квест-кімнату організуємо тобі.
Організуй, я ти в підвалі привезеш своїх друзів, приведеш. Я їм таку квест-кімнату зроблю, що...
А ти, може, перше сам прийди ту квест-кімнату?
Ні-ні, та хай вони, для них буде більше цей.
Я знаю нормально той підвал.
Сразу кажи, нехай беруть всі.
А що ти тусувався, десь як він гарно вчора підстригся.
Максим, сразу всім друзям кажеш,
Коротко було.
Ну, коротко, гарно.
щоб вони брали з собою е, ці труси, штани змінні, бо там буде дуже, дуже лячно.
Труси змінні, так?
О, хто з'їсть ці смаколики. Але сідай тут, а ми теж хочемо дивитися. Все, смачного всім.